Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай точка ua. Моя постійна рубрика, яку я роблю один раз в місяць, чого чекати в наступному місяці. Люди дуже полюбляють і просять, щоб як можна більше інформації я давала на наступний місяць. Чого ж нам всім чекати? Наближається січень, місяць, другий місяць зими. Перший місяць нового дві тисячі двадцять третього року. Він принесе дуже багато, дуже багато нововведень для нас, українців. Я зібрала всі можливі нововведення, зараз розповім вам, але одразу хочу сказати, що новини не дуже. Втім, можливо, дещо хорошого і є, але зараз про все більш подробно. Я дякую всім, хто підписаний на канал, і ласкаво прошу всіх тих, хто ще не підписався. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, перше і головне – це наша перемога у війні. Чекаємо гарних новин у січні із фронту. Ви знаєте, я думаю, що навіть ще до кінця грудня місяця ми почуємо гарні новини. Я думаю, вони будуть і в січні також. Я бажаю всім нам, українці, перемоги в наступному році і нормального життя для кожного з нас. Отож, щодо новин, хочу почати з пенсій. В січні, на жаль, ніяких підвищень не буде. Так само, як і в лютому. Якщо все буде добре, і як обіцяє влада, то тільки в березні проведуть березневу індексацію і тільки на п'ять відсотків. Тобто це будуть дуже-дуже малі суми. Згадайте, як була минула індексація – чотирнадцять відсотків, і які були незначні суми. А на п'ять відсотків буде тим паче. Але, знаєте, добре, що хоч трошечки підвищують. Тобто, ну, ще не підвищили, але я сподіваюся, що підвищать. Бо, як ви пам'ятаєте, спочатку говорили, що зовсім не буде ніяких підвищень на протязі всього року. Отож, побачимо. Далі, тепер щодо прожиткового мінімуму і зарплат. Тут, на жаль, ніяких підвищень не буде взагалі. Останні підвищення, які відбулись, це були цього року. І ось вони будуть таким кінцевим результатом на весь наступний рік. Тобто, простими словами, влада чітко визначилась, і в бюджеті це затверджено, що ніяких підвищень в наступному році не буде, бо просто немає грошей. В січні продовжать перевіряти переселенців. Тобто, щоб зменшити навантаження на державний бюджет, людей будуть позбавляти виплат. Перевірки за місцем реєстрації – це, це не є вже якимось там сучасним винаходом. Вони застосовувалися і раніше. Так, що стосується ось саме внутрішньо переміщених осіб, то їх перевіряли і раніше. Ну, різниця хіба що в тому, що ось вимога перевіряти переселенцям зі складанням актів, обстеження житлових умов, тоді пояснювалась такою необхідністю, наче подивитися, як люди живуть, так, там, отримати інформацію про якісь наявні соціально-побутові, там інші проблеми для вжиття необхідних заходів. То ось зараз Про зацікавленість в тому, як живуть люди, взагалі мови не йде. Тобто метою ось цих вибіркових перевірок є суто такий контроль за дотриманням законодавства під час надання допомоги, тобто припинення виплати у випадку відсутності особи за адресою. Щодо виплат з першого січня, є постанова тринадцять двадцять. Ось цією постановою внесені також суттєві зміни до постанови двісті чотирнадцять про деякі питання надання державної соціальної допомоги та пільг на період введення воєнного стану. За її новою редакцією, державна допомога, що виплачується через органи соціального захисту населення, з початку наступного року буде виплачуватись лише тим, хто звернеться до органів соцзахисту з відповідною заявою і документами, що підтверджують право на отримання соціальної пільги та містять відомості для проведення перерахунку державної соціальної допомоги. Тобто можна з певною вірогідністю припустити, що у багатьох отримувачів соціальної допомоги розмір соціальних виплат, починаючи вже, вже з першого січня наступного року, зменшиться просто в результаті перерахунку, а дехто взагалі втратить ось це право на її отримання. Тепер щодо тарифів. Нам обіцяють, що тарифи для простих українців підвищуватись не буде, бо діє мораторій. Але є дуже велике але. Це все допоки триває опалювальний сезон. Що буде потім, ніхто не знає. Згадайте тільки висловлювання того ж Гетманцева, що українці мало платять за газ, треба платити більше, і тариф на воду підвищився. До речі, це вже точно. До речі, пишіть в коментарях, скільки ви платите за воду у ваших містах і населених пунктах. Просто, щоб люди розуміли реальну картину, яка зараз відбувається в, в нашій країні. А ось зміни щодо тарифів на електроенергію, вони відбудуться вже починаючи з січня. Тобто тарифи на світло можуть злетіти вдвічі. Укренерго звернулося до Кабміну із пропозицією. Тобто Національна енергетична компанія «Укренерго» запропонувала збільшити тарифи на передачу електричної енергії і диспетчерське управління, починаючи з першого січня. Таким чином, «Укренерго» пропонує Нацкомісії а, встановити на наступний рік тариф на передачу електричної енергії. Я не буду називати суми, там щось більше шістсот тридцять гривень, а було триста сорок п'ять. Тобто вдвічі, розумієте? Вдвічі збільшити. Тариф на послуги з диспетчерського управління, там теж пропонується збільшити, там взагалі було шістдесят дві, хочуть збільшити до двохсот семи. Тобто такі серйозні суми. Серед основних причин, взагалі, чого вони хочуть так, все це збільшити, називають руйнування енергетичної інфраструктури через обстріли, через те, що суттєво зростає фізичний обсяг робіт, їхня вартість, зростання витрат на сировину і так далі, паливо, матеріали. Остаточне рішення, звичайно, ще не прийняте, і це буде стосуватися підприємств, тобто бізнесу.
Дехто скаже, ну нічого, мене там це не буде стосуватися, так, серед споживачів. Але я одразу хочу сказати, що якщо приймуть це підвищення, заплатимо всі, всі будемо платити, бо бізнес віддуватись за таке підвищення сам точно не буде. А одразу підніме ціни на товари, на послуги, за які заплатимо ми з вами. Це вже було не раз і якщо буде, то буде точно. Дорогі українці, всіх нас цікавить, скільки нам ще жити ось в таких умовах, коли світло – це не частий гість в нашому домі. Як довго взагалі нам бути без електроенергії? Що буде в січні? В січні весь цей кошмар продовжиться. Взагалі, поки триває зима, буде дефіцит. Нам про це вже кричить влада, і ось останнє повідомлення від голови правління «Укренерго» Володимира Кудрицького, що дефіцит потужностей в енергосистемі, він виник після ось цих атак ракетних, але з приходом в Україну плюсової температури повітря, роботи з відновлення ось цих генеруючих потужностей електростанцій, вони прискоряться, і це означає, що поступово, поступово обсяг доступної генерації електроенергії він буде збільшуватись і тим самим зменшуючи дефіцит. Тобто, що ж, будемо сподіватися, але якщо чесно, от мені мало віриться, що в березні вже от все буде чудово, що не буде ніяких вимкнень і так далі. З урахуванням того, як зараз вимикають світло, а вимикають як хочуть. Ось я роблю такий висновок, що електроенергія є, але її або бездарно розподіляють, і у одних світло є, у інших нема. Або просто це компенсують одним за рахунок інших, або просто експортують електроенергію, а нам про це нічого не кажуть. До речі, щодо підвищення, Укртелеком підвищує з січня тарифи за інтернет, тобто хто там користується, обов'язково дізнайтесь, кажучи тільки для юридичних осіб, але про всяк випадок, знаєте, краще поцікавитись. І, до речі, не тільки Укртелеком, бо ціни зараз ростуть просто як гриби восени, і не встигнеш навіть орієнтуватися у всіх цих змінах. Наприклад, ось мобільні оператори вже давно підвищують ціни і, скоріш за все, будуть підвищувати і надалі. Підвищень виплат в січні не буде, як і весь наступний рік, розумієте, для простих людей, так? А це про всі, всі про це трублять. А ось підвищення податків і платежів для простих українців – це, будь ласка. І ось, починаючи з першого січня, буде діяти оновлена форма податкової декларації про майновий стан і доходи. Міністерство фінансів наказом номер сто сорок три внесло зміни до форми податкової декларації про майновий стан і доходи та інструкції щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи.
І тепер ось ця форма декларації, вона отримала нові додатки. Додали розрахунок податкових зобов'язань з податки на доходи фізичних осіб та військового збору, оподаткування доходів від продажу протягом звітного, тобто податкового року, об'єкта або об'єктів нерухомого або рухомого майна. Також додали розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання за податковий звітний рік, що розраховується фізичними особами, підприємцями, власниками, орендарями, користувачами і так далі, і так далі земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь. Якщо казати простими словами, просто хочуть знати все про доходи українців. От і все. Також з першого січня, ну, вибачте, що я так скажу, але чесно, по-іншому сказати я вже не можу. Просто візьмуть за сраку бідних українських підприємців. З першого січня змінюються вимоги до порядку здійснення розрахунків про, саме за продані товари та послуги з використанням спеціальних платіжних засобів. Мова йде про касові апарати. От багато хто любить фразу «на часі», там не на часі. От скажіть, зараз це на часі? І ось постановою Кабміну від двадцять дев'ятого липня цього року номер вісімсот дев'яносто чотири про встановлення строків, до настання яких торговці повинні забезпечити можливість здійснення безготівкових розрахунків, в тому числі з використанням електронних платіжних засобів, платіжних застосунків або платіжних пристроїв, за продані ними товари або надані послуги, з першого січня змінюється вимогу до порядку здійснення розрахунків. Тобто з першого січня суб'єкти господарювання, там, де кількість людей проживає в населених пунктах більше двадцяти п'яти тисяч осіб, тобто мають обов'язково все це платники єдиного податку першої групи, торговці, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, там або якусь виїзну торгівлю, продаж власноручно вирощеної або підготовленої продукції, повинні забезпечити можливість здійснення безготівкових розрахунків. Чинним законодавством навіть передбачена адміністративна відповідальність за порушення. І простими словами, не встановив касовий апарат, будеш відповідати. А владі просто похріну, є в тебе можливість така, чи в тебе її немає. Але це ще не все. Деяким українцям з наступного року доведеться сплачувати ще новий податок. Є земля – плати податок. Тобто в Україні більша частина населення, це переважно будуть мешканці сіл, будуть сплачувати новий податок. Тобто з першого січня а, люди, власники або користувачі земельних ділянок, потрібно буде сплачувати новий податок. Мінімальне податкове зобов'язання за свій пай. Тобто, якщо земельна ділянка не перебуває в офіційній оренді, податок потрібно буде сплачувати власнику. Якщо в оренді, сплачує орендар. Скільки сплачувати? В середньому тисячу п'ятсот, тобто тисяча п'ятсот гривень за кожен гектар паю. За підрахунками експертів, за середньостатистичний земельний пай селянам потрібно буде заплатити дуже багато. Там експерти щось називають по шість тисяч гривень і так далі. Тобто, якщо орендодавці та орендарі чесно будуть сплачувати податки, для них нічого не зміниться. Запровадження нового податку не повинно там призвести до зростання податкових зобов'язань. Але в період війни, звичайно, новий податок викликає обурення у людей, це зрозуміло. Хто не буде платити, не будуть платити лише власники ось тих земельних ділянок, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або де велись бойові дії. Також звільняються від сплати власники, якщо їх земельна ділянка забруднена якимось там вибухонебезпечними предметами, або якщо на цій землі розташовані якісь фортифікаційні споруди. І це ще не все. Зеленський підписав закон про зобов'язання власників обмінних пунктів валюти з наступного року сплачувати авансом, авансом податки до бюджету. Щось я не пам'ятаю, щоб авансом людям щось платили. Ви спитаєте, а як же взагалі це авансом? А ось так, до речі, ось, знаєте, так цікаво придумали. Згідно з законом, з першого січня власники пунктів обміну, тобто обмінники, мають сплачувати щомісячний авансовий внесок за кожен пункт, розміру якого буде залежати від кількості населення в регіоні, де знаходиться саме обмінник. Законопроект передбачає, що власник обмінних пунктів має щомісяця сплачувати авансовий внесок в три мінімальні зарплати з кожного обмінника в населеному пункті, чисельність якого перевищує більше ніж п'ятдесят тисяч мешканців. Одна мінімальна зарплата в населеному пункті, чисельність якого менше ніж п'ятдесят тисяч мешканців. І власників обмінників, які не будуть своєчасно сплачувати, їх будуть просто штрафувати. До речі, слід зазначити, що авансовий внесок – це не якийсь додатковий податок з власників обмінних пунктів. Авансом вони мають сплачувати частину чи весь податок за місяць. Водночас, якщо сума внеску буде більшою, ніж зобов'язання обмінника перед державою, то повернення переплати не буде. Якщо ж менше, доведеться доплатити. Ось так, знаєте, така абракадабра. До речі, я не е, здивуюсь, якщо до цього приложив руку Гетманцев. Таке міг придумати тільки він або йому подібні. Тепер щодо погоди. А, якою буде погода в січні? Прогнозують, що зима в Україні буде відносно тепла. Проте зовсім морозів уникнути не вийде. Зокрема, в другому зимовому місяці період сильних холодів він настане лише наприкінці. Практично весь січень стовпчики термометра вони будуть утримуватись ну, десь в районі нуля градусів в день, але може опускатися і десь в районі мінус п'ять вночі. Дорогі українці, скоро новий рік. Я бажаю всім нам, щоб кожен зустрів наступний рік в теплі, зі світлом, в колі рідних людей. Я бажаю всім нам перемоги. Я бажаю всім нам нормального, щасливого життя. Тримаймось, українці, тримаймось, бережіть себе.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.